Всім привіт! Мене звати Владислав, і я розказую страшну історію, яку мені розказував дідо. Дідо був розказував мені таке, що коли йому було ще 13 років, таке як я тепер, та вони з хлопцями захотіли піти на ночовку у лісі з палаткою. Вони взяли палатку, пішли в ліс, дідо розказував, сиділи, жарили шашлики, все нормально. А коли вже треба було лягати час спати, у 9 часів рівно ночі, вони лягли спати вже. І нічого нема, поки що нема. Та резко у час ночі щось починає рівсти. Дідо подумав, що може якісь туристи там. Він мені так розказував, подумали хлопці з ними, що там туристи якісь. А то й далі почали спати. Ну і так, може, через 5 минут, ну, 5-10 минут, дідо казав, просинаються майте від звука, що там десь музика грає. Дідо думає, пустота якась, музику там грають. А дідо далі ліг собі вже. Думає, є вже снути. І всинають вони, просинаються на рано у 7 часу. Нічого таке й не було. І прибігає до них якийсь вуйко. Чоловік якийсь. Вони ся напудили, у нього в руках була сокира. Він каже: «Ховайтеся бігом, бо щось біжить». Він запитається: «Хто ти?» Він каже: «Він лісник». Забігли вони в палатку, сховалися. І дивляться, через там чуть-чуть були привідкрили, аби виділи, що там се творить. То відти вибіг якась людина, похожа на свинтуса. Голова свині, вони ся напудили, з бензопилов, та й ходить по лісу около палатки. Та й резко розпилив ззаді, то спереду були двері такі у палатку, а ззаді не було нічого. То він взяв, розпилив. І вони так із переляку заяйкалися, що він побіг резко вперед, та й вони вилетіли через задні, то й почали тікати в ліс. Вони тікають, думають, як можна сказати, серед білого дня вже ранок стає, та й таке ходить чудо. А дідо побіг дому вже, добігли, бо вони були недалеко. Вони думають, а пішли ще раз поночуємо у тому самому місці. Вони взяли всяку їду, маму попросилися, мама дозволила, вони пішли, сіли там собі. І як завжди, пожарили шашлик, поїли, лягли спати, і вже у 9 часів вони лягли спати, і рівно у 10 часів майте таке все почало ставати. Музика грати, рівсти. Вони вже думають, це все повторяло, так що ліпше треба було вийти. А вони зробили помилку, дідо сказав. Бо коли вони вийшли на двір, То там ся таке стало. Вони виділи завішеного ягнята перед палатки. Дід заридав, думав, што то таке, хто міг завісити, якщо вони тут. А й вони сіли у палатку, укрилися одіялами і тихо сиділи у куточку. Та й кажуть: «Хто то такий завісив ягнято посеред лісу?» Вони того разу пішли на те саме місце, але на 20 метрів дальше того. І думають: «Ну, блін, што нам робити?» І стали вони, вийшли з палатки. Та й тот свинтус, дідо казав мій, што начав бігти за ними. Вони зі страху відбігли геть, напужені, всі перепужені, тікають, майте, в долину. Але до долини вже вони не добігли, бо якесь чудо 5-метрове, майте, вилізло. Дідо правду розказував, што якесь 5-метрове, бо зо мною ся теж таке стало. 5-метрове якесь вилізло. Стало та й дивиться на них. А за того, аби 5-метровий чоловік тот, аби їх убити, він узяв того свинтуса та й у руки взяв та й вверх ним. Думали хлопці, што їх спасе цей 5-метровий чоловік, ну але ні, він наоборот начав відверх свинтуса та й начав за ними бігти. Вони зі страху начали тікати і відірвалися від нього. Забігли в якусь хату стареньку там посеред лісу. Ну, забігли туди, але там світла нема, все павутиння, всяке таке, зілля якесь, не думаю, што то може таке бути. А ще похоже на курячих ножках. Ну, дідо думає, баба Яга якась, а то не существує. А то, што курячі ножки зроблені з дерева. Дідо такий думає, што пустота якась, сіли вони там. Витягли з рюкзака їду, бутерброди свої та й поїли трохи. Та й чують стук у двері. Вони бігом заховалися хто куди. І заходить якась баба туди. А вони думали, што то баба така якась проста баба Яга або зілля якесь. А то якась дівчина з головою свині та й волосся відрощені. Вони замерли там усі, десь там у кутках всі ся поховали, дідо не казав, де іменно. Сховалися і сиділи там, і думають, як нам від цього втекти, што нам тут робити? І раз вони вже, то та дівчина вийшла, зайшов чоловік тут, свинтус. Але як видко було, він був без ноги вже, коли 5-метровий чоловік ним вверх у смереку. Ой, раз він ліг на ліжко і уснув. Вони помали вийшли і вискочили відти, і почали відти бігти від того лісу подальше. А ця історія не кінець. Вони вже забігли до своєї прабаби дома.
Вона ще жила. Їй було десь 95 років вже. Дуже багато років бабці було. Вона ж, та й вона їм каже: «Аби сте не ходили туди більше, то може бути смертельно». Та й до них щось стукає в хату. Вони думають, що тут може бути? Баба каже: «Не відкривайте, то може бути щось недобре». Але то пізно було, бо один хлопець вже зразу побіг і відкрив. І зайшов дідо. Вона каже: «Е, то дідо з роботи прийшов». Та й раз через 5 минут вони чують ще один стук у двері. Але вони вже відкривають, і там щось вилізає двохметрове. Думав, якесь пусто, чоловік 2 метри ростом. Я такий, як чоловік, все нормальне лице. Сів з нами поговорив і каже: «Чого ви не закриваєтеся?» А баба каже: «Нічого, просто». Але дивиться на нього, а в нього куряча нога. Баба зі страху вигнала його з хати. Бабка сказала: «Йди геть, будь ласка, бо я не годна встати, але йди геть». А дідо взяв та й відогнав їх з хлопцями. І, коротше, тот пішов геть. На третій день увечір вони захотіли вбити того монстра. І взяли з собою сокири, ножі. Але, як можна сказати, то не підійде для них. Але їм було похрен, як то можна сказати. Вони пішли далі собі. Та й дивляться, йдуть свинтуси з жінкою таку, що голова свині і волосся тако там. Та й взяли, вискочили, та й ніж у серце забили. Але їм то було пусте, вони витягли ніж, та й случайно урізали мого хлопця. Рука от такий шрам дотепер є на руці. Але не можу вам показати його, бо він вже вмер, але дідо розказував так. І почали вони тікати. Утекли вже вони, думають, як можна ще таке бути. Забігли мати до тої прапрабабки їхньої. І баба каже: «Не більше би сте туди не йшли, я вам казала». А вони не послухалися і пішли. Ну, але вони вже що думали? Думали, що вже нічого не буде. А наоборот, щось 5-метрове узяло і вломило в кришу. І свинтус забіг з бензопилов, та дідові відрізав руку. Дідо утік із хати, а бабу узяла то та дівчина свинтус, сокиру в голову розрубила повністю. А ми через вікна повискакували боки. Ми почали тікати, але дивимося, що 5-метровий чоловік і діда вже розломив.
Він так го розломив, што так як оце се, видите, сніг, та й отакого розломив, казав дідо. Розломив. От вони думають: блін, тікаємо ми, тікаємо. Та й резко ж якась ракета прилітає. І вони чують резкий дуже вибух сильний. Вони впали на землю і дивляться, а там тот 5-метровий чоловік, што біг за ними, мертвий лежить. А свинтус із тота тікають дгорі. Вони думають: ну, добре, може, вони більше й не прийдуть. І це історії кінець. Як вам історія? Ставте лайк, підписуйтеся на канал. І бачите, отут, ото ліс отакий. Де мостик, тут і такий ліс. Хочете, я у тот ліс піду? Набираємо 90 підписчиків, і я йду у тот ліс не просто так от днём, а вночі. Всім пока.